сто п'ятдесят чотири роки із дня народження Лесі Українки. У центрі Івано-Франківська читали вірші письменниці. Організували акцію близько півсотні студентів та вчителів. Долучилися до них і перехожі.
Такі читання – це є спосіб, щоб люди ще раз відкрили, відкрили для себе творчість Лесі Українки. Можливо, хтось прийде додому і зможе ще раз переглянути щось цікаве. А, ну, знову ж таки, як просвіта ми не можемо не долучатися до таких заходів, оскільки Леся Українка, окрім того, що вона геніальна поетеса, письменниця, вона ще була активною громадською громадською діячкою і була як одним з лідерів київської просвіти в свій час.
Це дуже важливо, адже щороку ми можемо осмислити ті рядки, які є для нас традиційними глибше, або їх переосмислити відповідно до того, на якому етапі власного досвіду ми сьогодні знаходимося і чим саме торкає нашу душу саме конкретна поезія Лесі Українки.